У серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколаю, посилаю дитяче прохання земне, захисти мою землю у свято величне оце.
Чудотворець Миколаю, від щирого серця благаю, зроби мені, будь ласка, подарунок, нехай згинуть всі ворожі сили злі, злі. Нехай повернуться додому усі захисники та захисниці землі.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні. Дай щастя моїй родині та всій Україні.
У День Святого Миколая ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буває вічною.
Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде світанок нашої перемоги. Це тому, що Всевишній із нами, а наш Янгол носить форму З С У.
Наш янгол носить форму З С У, наш янгол пише в окопах вірші. Нехай чудотворець чує наші молитви і наповнить життя великими і маленькими дивами.
Раз у році діти заздалегідь пишуть листи, просять у них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. Але другий рік поспіль ми, діти України, прохаємо одне – миру.
То сьогодні ми хочемо привітати наших янголів, які носять форму З С У.
Любі захисники та захисниці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир, у любов навкруги. Вітаю тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть збройні сили.
Ти, Миколаю, уклінно благаю почути наші дитя... дитячі молитви і здійснити заповітні бажання, щоб швидше завершилася війна і наші янголи, які носять форму З С У, якнайшвидше повернулися додому живими.
Почув вас, любі діти, бажаю щастя, і оминуть незгоди, лиха та нещастя. Бажання миру – це в нас головне. Нехай війна найшвидше промине, щоб ви могли навчатись та радіти, щасливо і спокійно в Україні жити.